Друзі, всім привіт! Всіх радий бачить вас. Писали, де я пропав. Ну, я вам скажу, були на те причини. Ну, неважно. Опять будемо знімати вам щось, показувати, як ми живемо і так далі. Якщо, друзі, зараз відео буде про те, я вам там показував, мабуть, за перед одним відео, по-моєму, чи перед двома, перед тим, як перестав я знімати, це був десь місяць, не було мене на каналі. Тож, я вам зараз покажу, як вже виросли бройлери, ми їх вже вирубуємо, але суть не в тому, які вони вже завбільшки, зараз подивитесь. Ну і заразом покажемо, яка у нас у дворі невеличка грядочка. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня, які в нас огірочки вже, ну і так далі. Так що все. Поїхали, покажемо зараз вам. Давайте почнемо з грядочки такої. Це ось, друзі, у нас пекінська капуста. Ой, не держить селфі-паличка щось. Пекінська капуста, буряк на борщ. Ну і ось о, огірочки. Ось дивіться, які вони. Колючі, красиві, зелені, стиглі. Ось бачите, які є. І он в'яжуться ще, бачите, цвітуть теж. Маленькі геть є. Так що якось так. Ось теж красень який з шипаками. Уже бройлери, як ви чуєте, співають. Тож вони дорослі. Так, ну пішли, зараз вам покажемо бройлера. Ось, друзі. Ось такі вже у нас бройлерочки. Їдять, як і їли з кормушки. Зараз вони їдять просто дерть. Суміш пшениця, кукуруза. Вони в нас, виходить, після того, як ми взяли були їх, це було, зараз вам скажу. Ну, давайте так. Їм, вони в нас вже десь днів сорок сорок п'ять. Да, десь так. сорок сорок п'ять, а може вже п'ятдесят. Ну і брали їх кіло сто, кіло двісті приблизно так. От кіла до кіла двісті. Тож, виходить, Тоді це, виходить, в них було десь двадцять два двадцять три дня, плюс ці сорок п'ять. Це, виходить, у нас шістдесят вісім, ну сімдесят днів десь. Ну, я вам хочу сказати, і вага бройлера, це ми не на продаж цих брали, чисто для себе. Вага їхня досягла десь тушки. Може, як будемо слідущого рубати, я зважу, колись відео засніму вам. М, Получається до п'яти кілограм десь. чотири з половиною, чотири вісімсот, чотири. Ну, такі, за чотири кілограма тушки. Тож, я думаю, це результат вполне нормальний. Ну і по тому, як держали їх, е, у нас був один падёж, потім один чи два теж були, падали на ноги, ми їх сразу убрали, там вже було їм десь тушки кілограма по два з половиною до трьох, так що не пропали, вовремя замітили і убрали. Ну, а один, один пропав був. На даний час, не знаю, зараз цих вирубаємо, а слідуючих, може, ще партію візьмемо. Може, навіть щось і на продаж візьмемо. Вон, дивіться, як бачите. Що ти, Петя? Хочеш показати, хто тут в сім'ї хазяїн? <laughs> Раз, видно, хто в сім'ї хазяїн, сразу й присіла. Нема чого борзить тут. Ну, до чого я вам там вів, що слідущу партію, може, візьмемо, але не знаю, чи будемо підрощими брати, опять же ж, чи суточними. Так як підрощеними, друзі, получається, немає на тій фермі, де ми брали підрощеного бройлера. Тобто вони там є, їх дуже мало, в них свої там закази, я так поняв. І вони не знають, чи вони будуть продавати в різницю, чи не будуть. Ну, я маю в виду там п'ятдесят штук, чи вісімдесят, чи сто штук. Вони там тисячами їх продають. Тож треба буде перезвонити через недільку десь і уточнити, чи будуть, чи не будуть. Якщо ні, то тоді прийдеться брати суточні і чуть-чуть погратися з ними. Якось так. Так що, друзі, ех, отакий у нас бройлер. Виріс уже. Уже уходить на м'ясо. Ну, а годували ми їх, до речі, не було, цей раз ми їм не робили гранули. Як узяли із ферми, так і почали давати їм пшеницю, кукурузу з добавкою Б М В Д. І додавали Б М В Д, мабуть, один мішок ми купили, а то все остальне варене і варили там картопля, каша так само, ну це ж дерть.
І все нормально вийшло, виросли. Може, ж у нас їх небагато було. Це ж для себе брали. Так що, друзяки, якось так. Всім радий, хто переживав, писав у коментарях, де пропав, що трапилося з тобою. Хай, може, колись я розкажу, чого не було так довго. Але на, на даний час це не потрібно. Так що якось так. Все, друзі. Щось будемо знімати вам ще. Виходити до вас на зв'язок. Так як ви переживаєте за нас, а ми переживаємо за вас. Щоб у вас все теж було все добре і ви дивилися нас. Ну, а хто не дивиться, хай не дивиться, кому не подобається. Так що, друзі, всім пока-пока. Всім щастя, миру і добра. Головне, мирного неба вам над головою.